З приводу наліпок. Подивіться, будь ласка, на цю прекрасну водійку, водійку-початківицю, чи водійчиню-початківицю, як там, хто шарить по фемінітивам. Вона наліпила 70 і туфлю. Що це значить для мене? Це нічого не образливо взагалі. Я розумію, що водійка-початківець, і буду триматися від неї подалі. І розумію, що вона може помилитися. І розумію, що наліпки ці свіженькі, вони ще не вигоріли на сонці, тобто вона дійсно водій-початківець. Тож, для розуміння, в Києві така наліпка вам буде лише в плюс, якщо ви дійсно водій-початківець. Я тримаюсь подалі і пропущу, і допоможу, і не підріжу, і не буду швидко і різко під'їжджати до такого водія, бо він може злякатися і дьорнутись. Тож я такі наліпки рекомендую в місті Києві так точно. Вони працюють, як мінімум від адекватних. Від неадекватних вас не врятує ні наліпка, ні без наліпок, їм похеру. Що вам страшно, що ви початківець і тому подібне. Тож, напишіть в коментарях, чи допомогла вам така наліпка, чи навпаки заважала.